Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Нагадаю, що вода Трускавецька проводить благодійну акцію «Крок до перемоги». Одна гривня з кожної пляшки йде на підтримку наших захисників. Пам'ятайте, що навіть маленький крок торує шлях до великої перемоги. Трускавецька і серце Карпат для хоробрих сердець. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Далі ми будемо говорити про те, що відбувається у Німеччині. Постачання німецьких далекобійних ракет «Таурус» Україні блокує канцлер Олаф Шольц. Про це заявила голова оборонного комітету Бундестагу Маріагнес Штрак-Циммерман. На даний момент він не хоче постачати «Таурус». На даний момент, але в Україні продовжують гинути люди. Чого ж чекає канцлер Шольц в ім'я Бога? Він один блокує це рішення всередині коаліції. Говорити про це будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Костянтин Федоренко, науковий співробітник Центру східноєвропейських та міжнародних досліджень у Берліні. Пане Костянтине, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня.
Ну от, як ви розумієте таку позицію Олафа Шольца?
Героям слава.
Ми пам'ятаємо, що він робив достатньо гучні, яскраві заяви щодо того, що Росія має програти у цій війні, і що оця багато, багаторічна дружба Росії та Німеччини неможлива за часів Путіна, за його правління. То як ви пояснюєте те, що дійсно він, саме він, саме він є тією людиною, яка блокує постачання «Таурус» для України?
Ну, насправді, в даному випадку це пояснюється таким чином, що а, Німеччина за часів керування нинішньої коаліції, зокрема за часів керування Олафа Шольца як канцлера, не готова брати на себе лідерство в військовому, в геополітичному, в геостратегічному плані в Європі. Якщо у економічному плані та в деяких інших Німеччина дійсно є лідером вкрай впливовою важливою країною, то саме в плані е, військовому, на жаль, Німеччина просто слідує тому, що роблять деякі інші держави, і в даному випадку конкретно, як і в питанні з членством України в НАТО, Німеччина, по суті, займає позицію е, вичікувальну і чекає того, яке рішення прийме уряд Сполучених Штатів. Зв'язок тут прямий, тому що, власне, Сполучені Штати так само вагаються щодо надання України близької за технічними характеристиками системи ATACMS, яка, власне, ну, є подібною до системи taurus. Тобто, якщо Штати приймуть таке рішення, то, відповідно, таке рішення прийме Німеччина. Водночас, звісно, є проблема, що при цьому, наприклад, Великобританія чи Франція вже подібні системи Україні постачали, І питання, чому цього не може зробити Німеччина.
А от дійсно ми чули багато разів про те, що м, озирається Німеччина безпосередньо на США. А чому така зв'язка? Як вона сформувалася? Чому? Ну, от, як можна виправдати те, що якщо Америка не надала Атакамс, але вони, ну тут просто для нашої аудиторії, що це е, далекобійні ракети, які, ну, з хаймерсів можна ними бити, а тауруси – це ті, що використовували б наші е, пілоти, наші літаки. То е, звідки ця зв'язка взялася?
А зв'язка взялась, я думаю, історично, тому що все ж таки безпека Німеччини передусім завжди лежала на плечах Сполучених Штатів. А Німеччина ще з часів її розділення, власне, була на передовому краї НАТО і, відповідно, ну, дуже значною мірою координувалася безпекова ситуація в Німеччині а саме Сполученими Штатами. І, власне, після воз'єднання Німеччини е, така традиція дуже сильного зв'язку у оборонній сфері, вона продовжувалася. Плюс, я думаю, що психологічно Німеччина і німецькі політики не дуже готові саме до якоїсь, якихось проактивних дій в сфері військовій, в сфері оборонній. Так само під час, наприклад, війни в Іраку Німеччина зайняла теж позицію таку максимально е, пасивну. І, відповідно, я думаю, що це ситуація, яка також пов'язана з німецькою історією і німецькою психологією.
От якщо вірити так голові оборонного комітету Бундестагу Марії Агнес Штрак-Циммерман, що в принципі в самій коаліції рішення є, так? А, але тільки Шольц, що от нібито, я ж кажу, посилаюся, звичайно, на її слова, пані Штрак-Циммерман, що тільки Шольц, от одна єдина людина, якби остання, яка чомусь не готова на такий крок. То чи означає, що дійсно не можуть переконати канцлера?
Ну, насправді, вона, звісно, дещо спрощує ситуацію, тобто є готовність підтримати таке рішення у зелених та у вільних демократів. Штрак-Циммерман представляє якраз вільних демократів. І це, ця готовність відповідає також соціологічним опитуванням, які показують, що прихильники цих двох партій переважно підтримують надання таурусів Україні. А тоді як е, прихильники Соціал-демократичної партії Німеччини розподілені приблизно п'ятдесят на п'ятдесят в цьому питанні, і в самій партії серед її політиків так само є, є ті, хто є прибічниками цієї поставки, є ті, хто є її противниками. Ну, плюс є питання, що Принаймні те, що публічно заявляє Шольц, і так само Борис Пісторіус, міністр оборони, це те, що вони хочуть модифікувати ці ракети таким чином, щоб Україна не могла користуватися ними для враження цілей на території, міжнародно визнаній території Російської Федерації. Це, я думаю, зокрема пов'язано із тим також, що Україна останнім часом досить активно використовує інші засоби для того, щоб атакувати військові об'єкти на території Р Ф. А, ну, відповідно, у використання далекобійних ракет країни НАТО було б в, в, в таких цілях було б вкрай небажаним, і це така та сама причина, з якої також і Сполучені Штати не хочуть такі ракети надавати.
Але ж, здається, ну не здається, а точно ми не бачили випадків такого, щоб Україна, Збройні сили України так використовували на території Росії щось таке, що було надане нашими союзниками. Тобто ми використовуємо лише те, що розробили самі. Ну от дивна штука. Ви, ви згадали про певну соціологію, і дійсно, серед того, що поширюється також і в українських медіа, що нібито п'ятдесят два відсотки німців проти того, щоб крилаті ракети «Таурус» постачали в Україну. А чи може, яка тут може бути внутрішня логіка? Яка може бути логіка у цих німців? В сенсі, що не будемо постачати, тоді Путін не нападе. Чи вони не бачать зв'язку між тим, яке озброєння має Україна, і тим, які можливості вона має для того, щоб протистояти ворогу?
Ну, дивіться, будь-які західні держави передусім зацікавлені в тому, щоб забезпечити безпеку, оборону самих себе. Україна є союзником НАТО, Україна є важливим партнером НАТО і країн, і його країн-членів, але Україна все-таки членом НАТО не є. І зрозуміло, що і Сполучені Штати, і Німеччина, і деякі інші, ну, багато інших країн НАТО насправді дотримуються логіки деескалації, тобто такої, що, ну, а чи, чи точніше поступової ескалації конфлікту з Р Ф, тобто що посилення можливостей Збройних України має відбуватися поступово, і що це посилення ні в якому разі не має призводити до використання власне цієї західної зброї на території Росії. Тобто, дійсно, на даний момент, ну, таких прикладів е, не було, крім от е, ситуації з ер де ка в Білгородщині, тому що там все-таки деякі о, одиниці західної техніки на фотографіях були, але, ну, це недостатньо підтверджена інформація, тому я думаю, що на це західні е, оборонні відомства не спираються. Але, тим не менше, бажання більш гострої ескалації з Російською Федерацією в західних країн немає, і Україна має це зрозуміти.
А от що...
Це рішення далеко не тільки Німеччини, це рішення Сполучених Штатів передусім. Дуже багато пишуть про те, що...
Пане Костянтине, а от...
Угу.
Так, так, а що вбачають, що вбачають більш гострою ескалацію?
Дуже багато пишуть, так.
Ну, просто, зважаючи на те, що а, війна, як це правильно називається, стримується в межах України, тут вже відбулося все, ну, в сенсі, а, те, як знищили Маріуполь, це більше, ніж використання тактичної ядерної зброї, а, підірвана Каховська ГЕС, а, постійна, постійний шантаж з Запорізькою атомною електростанцією, щоденно гинуть люди, обстрілюється енергетична, критична інфраструктура, і зараз восени, взимку це продовжиться знову. Просто цікаво, а що в думках політиків чи, можливо, німецьких громадян може стати ще більшою ескалацією?
Ну, це перед, передусім йдеться про те, щоб Росія, оскільки вона приймає, очевидно, нераціональні рішення вже тривалий час, власне, починаючи від самого вторгнення, то йдеться якраз про те, щоб не спровокувати Росію на напад на західні країни. І, відповідно, ну, дуже багато пишуть про те, що саме цим керуються і американські, і німецькі відомства в тому, щоб поступово нарощувати поставки зброї для України. Тому я переконаний, що як і Атакамс, так і taurus Україні будуть з часом надані. Так само, як раніше були надані Хімарси, так само, як раніше були надані сучасні танки. Хоча певний час теж е, і, і те, і інше саме з цих міркувань поступової ескалації не надавалося. І, ну, насправді це просто черговий крок, який вписується в загальну логіку діяльності західних держав під, під час цього конфлікту.
От, ви знаєте, я так докладно розпитую, саме тому, що ви знаєте оце і слідкуєте так за цим внутрішнім німецьким наративом. І тут знову ж запитання. Ви кажете про те, що постійно пишуть, що намагається НАТО, так, можливо, країни НАТО намагаються запобігти того, щоб був напад на західні країни. Тобто всерйоз вбачають, що та Росія, яка напала на Україну і зараз не може захопити Україну, яка не мала нічого і повністю залежить від західного озброєння, що в якийсь момент та сама Росія візьме і почне нападати на НАТО. Це розглядається всерйоз.
Ви розумієте, що Росія все ж все ще є е, країною, що володіє е, чи найбільшим, чи другим найбільшим, я зараз сходу не пам'ятаю, е, ядерним арсеналом в світі. І що насправді навіть одна ядерна бомба, яка була б е, випущена по е, будь-якій країні західного світу, це була б катастрофа, яку західний світ хоче уникнути за будь-який кошт.
Зрозуміло, ну тобто Росія може використовувати цей аргумент якомога довго, мається на увазі скільки завгодно і отримувати що завгодно. Окей, ні-ні, зрозуміло, тут просто цікаво.
Ну, таким чином, таким чином йдеться, що, е, власне, тривалий час і Сполучені Штати, і Німеччина, і інші країни використовують так, ну, так, так звану, от багато хто так називав, що тактику повільного варіння жаби, що щоб жабу не зварити надто швидко, щоб вона не вискочила е, з киплячого казана.
Угу, угу.
Її треба, ну, температуру треба підвищувати поступово. От логіка, насправді, е, західних держав в цьому конфлікті, в цю метафору вписується, і це означає, що так, більше озброєння і більш потужне озброєння Україні буде надаватися, але це все відбуватиметься саме от таким поступовим чином. Я передбачаю, що протягом найближчих місяців будуть ухвалені рішення, принаймні в Німеччині щодо таурусів. Я думаю, що також принципове рішення в Сполучених Штатах не заставить себе чекати. Але, ну, ми можемо критикувати з позиції України те, що це дуже таке цинічне рішення певною мірою, тому що воно не враховує величезні гуманітарні людські кошти, які несе Україна під час російського вторгнення. Але, ну, якщо ви питаєте мене про те, яка логіка Заходу в цьому конфлікті, то логіка Заходу така, щоб підвищувати потужність України поступово, залишити цю потужність сталою після завершення гострої фази потужного, гострої фази поточного конфлікту, домогтися того, щоб Росія не використала ядерну зброю проти Заходу або не використала, наприклад, тактичну ядерну зброю в Україні.
Так, так, я саме розпитую, звичайно, про те, які аргументи використовують, скажімо, німецькі політики. Ну, от якщо б, щоб завершити вже тему Олафа Шольца, який, на думку голови оборонного комітету Бундестагу, одноосібно блокує рішення про надання таурусів, ну, звичайно, не можемо не згадати ту фотографію, яка була сьогодні опублікована. Пан Шольц, як повідомляється, впав під час пробіжки. Там на фото можна побачити, що в нього закрите одне око, так, він виглядає трошки як пірат, ну і там в коментарях до цієї фото він або його прес-служба так написала, що він з нетерпінням чекає на меми. Ну, в Україні вже ці такі меми з'явилися, ну, звичайно, от він нам Тауруси не надає, от його Бог наказав, бачите, можливо, це знак. Добре, про інше трошки хочу ще розпитати. Ми також Бачимо, що всередині Німеччини багато говорять про те, як російська дезінформація, активно російська пропаганда так працює всередині країни. Deutsche Welle про це писали, там вони посилаються на представника Міністерства внутрішніх справ, і от він зазначає, що Росія поширює наративи ті самі, які поширює всюди. Вони спираються на соцмережі, серед яких Телеграм. Наскільки серйозно розглядають цю проблему в Німеччині?
Ну, проблема в тому, що е, заблокувати доступ до цих соцмереж Німеччина не може. Тобто Німеччина є демократичною країною, ми не можемо тут е, вирішити, щоб заблокувати доступ до Фейсбуку, чи до Іксу, прости господи, чи до е, Телеграму.
Так, так, той, що Твіттер, так, так. <laughs>
Е, ну, при тому, що проблема ця дійсно наявна, тобто Телеграм, зокрема, в Німеччині так певною мірою став, а, ну, от якщо в Україні це мейнстрімний такий месенджер, то в Німеччині Телеграм – це таке місце, куди е, ще під час е, пандемії коронавірусу е, ходили люди, щоб почитати новини про світову змову і про те, як всі скоро помирають від вакцини. Значить, ну і в принципі ця ж сама аудиторія, е, плюс, ну, вона частково розширюється, ну і та ж сама аудиторія, яка займалася цією конспірологією, вона дуже активно переключилася на тему Росії-України, ну чи її переключили, будемо чесними. А, насправді дуже часто от зараз, ну, як періодично до сих пір, хоча в Німеччині нема вже жодних обмежень, але в Німеччині до сих пір періодично проводяться так звані понеділкові демонстрації, де протестують е, противники вакцинації. І от на цих демонстраціях дуже часто так само зараз можна побачити там гасла типу «Мир в Україні», «Ні війні з Росією» там і так далі.
Та вже пандемії немає, вони все протестують проти вакцинації. Мені здається, трошечки застарілі в них наративи.
Ну, я, я не можу не погодитись, але...
Добре, ну є ще одна тема, дуже важлива. Ми пам'ятаємо, наскільки сильно Німеччина залежала від російського газу, так? І пам'ятаємо, наскільки, ну, мабуть, вважалося болючим цей процес, так, відмова від російського газу. Зараз побачив новину про те, що Євросоюз у першому півріччі дві тисячі двадцять третього року фактично став найбільшим покупцем скрапленого газу з Росії, нібито, ну, полови, більше, ніж половину експорту російського скрапленого газу пішло саме в Євросоюз. Про це повідомляють активісти такої антикорупційної групи Global Witness. Але, знаєте, навіть в цьому повідомленні я Німеччину не побачив. Я побачив, що там є певні термінали в Іспанії, в Греції, в інших країнах, але Німеччини там немає. Як Німеччина переживає відмову від німецького газу? Бо Пророчили апокаліпсис, почнуть зачинятися підприємства, люди, громадяни Німеччини залишаться без роботи, вони скинуть діючу владу і там взагалі почнеться хаос. Ми цього не бачимо. Як це так?
Ну, ситуація така, що з одного боку такі апокаліптичні передбачення, вони, звісно, дуже часто поширювалися або з Росії, або з кіл, які до Росії були дуже близькі. А з іншого боку, ну, дійсно в Німеччині досить сильно впав рівень життя за останні роки, тобто, ну, відбувається найбільша інфляція, ну, за останні от, е, півтора року, здається, відбулася найбільша інфляція споживчих, ну, індекс споживчих цін за час е, післявоєнної Німеччини. А, тобто ситуація насправді для звичайного німця погіршується, водночас, тим не менше, більшість німців розуміють, що а, продовжувати мати справу з Росією, яка настільки, настільки однозначно, настільки брутально порушила міжнародне право і світовий правопорядок, ну, далі не можна. Тому, ну, Німеччина дійсно змогла забезпечити собі альтернативні джерела постачання енергії, плюс в Німеччині постійно розбудовується також відновлювана енергетика. А, тому, ну, насправді Німеччина може досить стабільно все-таки проходити ці опалювальні, опалювальні періоди. Цього року також не очікується, що щось відбудеться особливе, але також, ну, не треба забувати все, забувати все-таки про те, що досить багато, зокрема, бідних німців, вони, ну, відчувають економічну зміну в країні.
А що каже великий бізнес? Ми пам'ятаємо, що аргументом щодо того, що ну не можна відмовлятися від російського газу, був саме у представників ну от, великих бізнесів німецьких. Як вони, як вони зараз про це говорять?
Ну, треба розуміти, що вони не скажуть публічно, що треба мати, треба продовжувати мати справу з Росією зараз, тому що великий бізнес на Заході – це все-таки там не, не українські олігархи, вони е, мають підтримувати певне, певну репутацію. Для них дуже важливо от, е, публічне е, виконання якоїсь соціальної місії. Е, в рамках цієї поведінки, яка на Заході є нормалізованою, ну, наразі вони не можуть просто публічно заявляти про те, що вони б дуже хотіли, там, щоб скасували санкції щодо Росії, чи е, хотіли б, щоб знов був там дешевий російський газ, чи щось в такому дусі. Ну, а не публічно ми не можемо сказати про це.
Ну, ми розуміємо, що бізнес, звичайно, хотів би все дешеве, щоб отримати більше вигоди. Це такі закони бізнесу. Пане Костянтине, я вам дуже дякую за цю розмову. Костянтин Федоренко, науковий співробітник Центру східноєвропейських та міжнародних досліджень у Берліні, був з нами на зв'язку. А серед іншого, ми обговорювали ту репліку, так, яку ми побачили від голови оборонного комітету Бундестагу, її звати Маріагнес Штрак-Циммерман. Вона заявила про те, що саме канцлер Олаф Шольц блокує постачання німецьких далекобійних ракет «Taurus» для України. Ну і ми побачили зараз Шольца з якоюсь травмою, він з одним закритим оком. Ну і, звичайно, що в Україні кажуть: дивись, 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 Шольц, це знак, це знак, це Бог тебе наказує за те, що ти не даєш Збройним силам України «Taurus». Сподіваємося, він почує українців якомога швидше.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.